Доброго дня, мої маленькі друзі! Ми з вами на музичному занятті, і сьогодні ми знову поринемо у світ музичних звуків. Дуже багато композиторів створювали музику для маленьких слухачів. І серед них відомий німецький композитор Роберт Шуман, який створив багато музичних творів для дітей. У збірці п'єс для фортепіано, який він назвав «Альбом для юнацтва», він змалював і казкових героїв, і народні звичаї, і картинки з дитячого життя. Однією із таких є «Сміливий вершник», який зображує веселу дитячу забаву, коли хлоп'ята, підстрибуючи, розмахуючи паличками, мов шаблями, удають із себе спритних вершників, що мчать вперед, незважаючи на перешкоди. Хлопчики, а ви коли-небудь уявляли себе на коні із шаблею в руках? Якщо ні, то нехай музика намалює вашій уяві цю чудову картинку. Тож давайте послухаємо цей музичний твір, який називається «Сміливий вершник». Діти, вам сподобалася музика? Композитор завдяки швидкого темпу, бадьорого настрою та легких уривчатих стрибків самій мелодії дуже влучно передав характер сміливого вершника. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!